Третій день у Житомирі міські перевізники відмовляються безкоштовно перевозити пенсіонерів та людей з інвалідністю, пояснюючи, це вимушений крок і вимагають компенсації послуги з міського бюджету.
До переговорів ми готові. Ми готові до того, щоб компенсували за всіх, за пільговиків, щоб влада нам компенсувала за, за перевезення. Монетизацію зробити і дати людям гроші. Люди прийдуть, заплатять і поїдуть. Все.
Ви на сьогоднішній день берете гроші з пільговиків на підставі чого?
Закон пише, пункт перший – надати пільгу. Кінцеві положення закону пишуть компенсувати пільгу. Ми сьогодні виграли в місцевої влади два суди, першої інстанції і другої інстанції, на заключення з нами договорів на відшкодування пільг. Влада цього не виконує. Що ви від мене хочете? І ми, ми, ми вимушені це робити. Вимушені, тому що далі вже не можна так працювати. Все.
Транспортне питання взялися обговорювати на черговому засіданні виконкому. Профільний заступник міського голови звітує, дії перевізників незаконні, порушують умови договору і за це останніх штрафують.
Впродовж цих двох днів управління транспорту по всіх маршрутах, по всіх перевізниках здійснило перевірки, де в ході яких фактично ліквідовувалися ці от оголошення. На всіх цих перевізників складено акти і виписано відповідно штрафні штрафи про порушення умов договору.
У свою чергу заступник начальника міського управління транспорту береться розповідати, як із маршрутниками ладнають у інших українських містах.
В Івано-Франківську здійснюється пільгове перевезення пасажирів з десятої до шістнадцятої години без обмеження, але в інші часи три пільгових місця. Компенсація з міського бюджету не здійснюється. В місті Кропивницькому шість категорій визначено. Компенсацію з міського бюджету не здійснюється. Львів е, перевозять всіх е, пільговиків і пенсіонерів. Е, компенсація з міського бюджету становить десять відсотків від обсягу перевезених пільговиків.
Як вони обліковують пільговиків? І в Львові,
Проводять обстеження, виводять коефіцієнт і потім обліковують.
і в
В Тернополі чи в Ужгороді там діє картка. Там цифра вираховується шляхом валідації транспорту.
Немає, можливо, стратегічного плану розвитку комунального громадського транспорту. Ну, насправді, цей шантаж буде завжди.
Вартість одного автобуса більше трьох мільйонів гривень, якщо ми кажемо про великі автобуси. Нам потрібно приблизно сто п'ятдесят, сто вісімдесят автобусів. Да? Ну, сімнадцять є, там, ну, от сто, хоча б шістдесят автобусів нам потрібно. Це сума близько п'ятсот мільйонів гривень. І тут питання, спочатку дороги зробити, а на дороги нам, щоб зробити хоча б центральні дороги в місті, нам треба десь триста п'ятдесят мільйонів, ми рахували.
І от тут що, що на початку робити, да? І коли ми це зможемо собі дозволити? Чекати, ну, у нас часу немає, там, чи завтра, чи післязавтра треба збирати позачерговий виконком і приймати рішення. Заслуховувати і перевізників, і всіх.
Что делать сегодня, завтра, до, до того момента, как будет принято решение? Что делать?
Если водитель нарушает закон, за каждое нарушение выписывается протокол и платится штраф.
Так нарушает водитель,
Он высадил льготчика, у него протокол восемьсот пятьдесят гривен штрафа. Он высадил второго на маршруте, Укртрансбезпека составляет протокол, это их компетенции, и восемьсот пятьдесят гривен штрафа. Он пять, пять высадил э,
Вы абсолютно правы. Мы можем завтра заблокировать всех перевозчиков. Завтра. Только куда поедут вот те люди на работу, на чем они поедут с тех микрорайонов? Надо понимать, надо понимать и ответственность за такое решение, правильно? Поэтому я предлагаю вот без там эмоций обсудить нормально этот вопрос и принять взвешенные и правовые решения.
Втім, обіцянки міського голови не вгамували емоції обурених пасажирів, і деякі з них продовжили сперечатися із перевізниками вже поза межами виконкому.
В чем правда? И что дальше? То, что мне, то, то, что в законе написано, я им все даю. Так вы требуете с государства, с того, кто должен вам вернуть, а не с пенсионеров. У государства. Не даю. Ну так а пенсионер при чем? Выйди с рынка! С рынка уйди! С рынка, с рынка уходи!